Сьогодні, 16 квітня, видатному уродженцю Дубенщини, Герою України Борису Возницькому виповнилося б 98 років, людині, яку називали ангелом-охоронцем українських музеїв та замків. З цієї нагоди у Дубенському замку відкрили кімнату, присвячену його імені. Упорядковувала її його донька Лариса Возницька-Разінкова.
Ця виставка вже формувалася в Дубенському замку, вже просили мене про цю виставку. Ми декілька разів просто її показували, ну, її трошки розширено ми показували у Львові, в різних музеях. А тут, коли я почула, що буде кімната Бориса Возницького, просто я вирішила ці твори, які були в нього в хаті, ці твори потім, звичайно, вони перейшли до мене. Просто ці твори віддати, ну, на довгий час, можливо, вони будуть тут рік, ці речі, в цій кімнаті.
Наразі це єдина в Україні кімната, присвячена життю та діяльності Бориса Возницького. Тут зібрані речі, над якими працював мистецтвознавець, світлини, картини та навіть автопортрет. Біографічна виставка має назву «Воскреситель українських замків».
Бо тут є безпосередньо його роботи, які він же закінчив і училище, і він малював, тому що він його закінчив з червоним дипломом, як живописець, так що тут теж є його декілька робіт. Просто він їх не зберігав. Мені найбільше дорога оцей портрет її батька, він завжди в нього стояв в хаті. На шафі потім він у мене весь час тепер є, і просто я часом з ним навіть розмовляю.
Серед заходів до відзначення 98-ї річниці від дня народження Бориса Возницького також презентували кінофільм, де показали усю ту роботу, яку проводив мистецтвознавець для збереження української історії. Зокрема, завдяки його зусиллям було створено 16 нових музеїв в усіх куточках України.
Тут зібрана не просто колекція робіт, колекція скульптур, спогадів. Тут зібране ціле життя і все те, чому присвятив власне своє життя Герой України. Не просто так Герой України, це людина, це глиба, це фундамент оцієї спадщини, про яку ми зараз говоримо. Завдяки цій людині зібрані унікальні просто роботи.
Під час заходу були присутні друзі, колеги та члени родини Бориса Возницького. Зокрема, його хрещеник, пан Микола, теж долучився до формування виставки.
Він намалював і тата, і маму, портрети їхні.
Так вона у нас там картина висіла, але як відкрився музей, я цю картину подарував музею. Хто не приїде, подивляться, це його робота, його рук, його творіння.
Під час виставки також презентували книгу спогадів Бориса Возницького. Декілька примірників передадуть у ліцеї та бібліотеки міста.